двадцять шосте липня, п'ятниця, щоденник біженки, частина друга. Я Господь твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я тобі допомагаю. Ісаї, сорок перший розділ, вірш тринадцятий. Чудо перше. Мої подруги Таня і Віка були зі мною. З кількості людей на вокзалі стало зрозуміло, усі евакуюються. Ми вирішили дізнатися, куди ходять потяги, але нам це не вдалося. Нам сказали чекати потяг Харків-Київ, але ж Київ найбільше обстрілювали. Усе було як у тумані. На четверту платформу прибув потяг, і всі почали бігти туди. Мене зносило натовпом, я міцно-міцно тримала на руках Остіна. Я бігла й молилася: Господи, збережи нас, тільки б не спіткнутися. Більшого страху у своєму житті я не відчувала. Віку з моєю валізою натовп потягнув уперед, Таню з візком назад. Я озирнулася й побачила, як її просто виштовхують через двері. Таня кричала мені не озиратися, навколо плач і стогін. Ми нарешті змогли дістатися платформи, але від нервів у мене почав сильно боліти живіт. Я думала, що знепритомнію. Виявилося, що нам потрібно на третю платформу, тому ми побігли туди. Люди плакали від страху, у всіх паніка. На платформі розкидані валізи, шапки, куртки. Усе втратило цінність. Найстрашніше почалося, коли відчинилися двері потяга. Я ніколи не забуду цей жах. Неймовірних розмірів натовп намагався потрапити всередину. Усі кричали, штовхалися, билися, і через це зростало відчуття тривоги й паніки. На моєму обличчі був жах, а з очей просто градом котилися сльози. Якби не Віка, я би просто сіла на валізу і несамовито плакала. Але вона, незважаючи ні на що, відчайдушно пробиралася крізь натовп, щоб допомогти мені зайти. Віка, зриваючи голос, щосили кричала: «Пропустіть жінку з дитиною!» Однак на неї ніхто не зважав. Тоді вона силою власного тіла почала стримувати людей, щоб дати мені дорогу. Якийсь хлопець пропустив мене й навіть допоміг із валізою. Урешті-решт ми опинилися у вагоні. Я тримала Остіна на руках, мене трясло, нахлинули емоції і почалася справжня істерика. Хлопець Михайло, який бачив мій стан, сів навпроти, узяв мої руки і почав заспокоювати мене. Завдяки йому мені стало значно краще. Я безмежно вдячна йому за небайдужість. Деякі люди, бажаючи виїхати з міста, чекали на вокзалі по кілька днів, а від моменту мого приїзду на вокзал до моменту посадки на потяг минуло менше години, і це справжнє диво.